Всі ці формули з прямокутного трикутника, з теореми Піфагора і з означень тригонометричних функцій. Четверта формула пов'язує між собою тангенс і косинус. Тобто, якщо відомий косинус, можна одразу перейти до тангенса, або якщо відомий тангенс, можна одразу перейти до косинуса. Формула така: один плюс тангенс квадрат альфа дорівнює один поділити на косинус квадрат альфа. Як можна визначити звідси тангенс квадрат альфа?
один розділити косинус е, квадрат альфа мінус один.
Правильно. Як з цієї формули тоді виразити косинус квадрат альфа? Косинус квадрат альфа дорівнює один поділити на суму один плюс тангенс квадрат альфа. П'ята формула схожа на четверту, але вона зв'язує між собою котангенс квадрат альфа і синус квадрат альфа. один плюс котангенс квадрат альфа дорівнює один на синус квадрат альфа. І так само похідні формули звідси. Котангенс квадрат альфа як визначаємо?
один поділене на синус квадрат альфа мінус один.
Правильно. Це перша похідна формула. І друге – це синус квадрат альфа. Так само, як в попередній формулі, як будемо визначати?
один розділене на один плюс котангенс квадрат альфа.
Так, правильно. І шоста, остання формула серед тригонометричних тотожностей – це формула, яка зв'язує між собою тангенс і котангенс, минаючи синус і косинус. Формула така. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. І похідні формули звідси які? Тангенс альфа, щоб звідси виразити, яку дію треба виконати між одиницею і котангенсом?
один поділити на котангенс альфа.
Правильно. І, відповідно, і котангенс альфа, як звідси визначити?
один поділити на тангенс альфа.
Правильно. Тобто ці функції взаємно обернені. Оце шість формул самих перших основних тригонометричних тотожностей, які виходять з прямокутного трикутника, з означень тригонометричних функцій і з теореми Піфагора.